Добрий день, друзі-винахідники. Вирішив зробити собі контактну зварку. Що Бог послав? Ну, а Бог послав мені такий трансформатор здоровий, десять на десять, як то кажуть. Ну і ще послав від старого зварочного апарату. Тоже би. Тут і двісті двадцять, і триста вісімдесят вольт. О, так що щось будемо робити. Ну, спочатку будемо розбирати цей. Подивимося, що до чого. Так, розібрали трансформатор і одержали провід товщиною один і п'ять. Ну, сім то, напевно, там ізоляція, ще якесь китайське чуть-чуть пошкодження. Ну, вторинна обмотка один і п'ять. Розмотав первинку. Що ми маємо? Да, у нас дуже мало місця для вторичної обмотки. А маємо ми первинка один міліметр по діаметру, мідь нуль сімдесят п'ять квадрата. один міліметр по діаметру міді витримує два-три кіловата, ну так приблизно. А метал, желізо, ми маємо десять сантиметрів на чотири-п'ять сантиметрів. Це онлайн розрахунки мого трансформатора, де ми бачимо, що вторинна обмотка має бути чотири витка і діаметр дроту має бути дев'ять міліметрів. А це інший калькулятор, де показано, що діаметр міді дев'ять міліметрів це приблизно шістдесят п'ять квадратів. Значить, мені треба шістдесят п'ять квадратів і чотири витка. В чому проблема кабелів? Проблема кабелів в тому, що між ними створюються пустоти. Я не Пікассо намалював як міг тут кабель діаметром один сантиметр. І пустоти десь приблизно тридцять-сорок відсотків. Як то кажуть. І якщо ви візьмете такий кабель, то він не буде відповідати тій квадратурі. Ну, я вирішив на свої зварки ставити мідний прут діаметром вісім міліметрів, п'ятдесят квадратів. Думаю, має бути добре. А зі старого стартера можна отримувати два мідні болти і шайбу, які в майбутньому можуть стати електродами. І так зложив я докупи один прут вдвоє. Тобто вдвоє по вісім міліметрів в діаметрі. Це п'ятдесят квадратів один плюс п'ятдесят квадратів другий дорівнює сто квадратів. І так вторинка в мене буде сто квадратів.
Ось ви бачите, в яких муках мотається шинка. Треба прикручувати бляхою, щоб не вилізало, стукати отакою киянкою, о, щоб трималося. Ну і тісками, щоб, так сказати, воно нікуди не тікало. Тут я намотав таку ізоленту, по якій можна бити, а всередині матеріальна. Ну що, з трудом намотали, будемо натягувати. Зрозуміло, що шинку зверху таку не натягнеш. Треба знімати кріплення. А так як її будеш розкручувати, вона знов на місце так точно не стане. Ну, зараз ми то, то легенько зробимо гравером. Ну ось розібрали. Хтось тут мотав нагло так первичку. Засунув первичку досить легко. Видно, точно считав зазори. Тут головне чуть-чуть дати зазори, аби вона легенько заходила, коли ви мотаєте таку грубу шинку на кубанці. Ну ось насунули, тут відрізали чуть-чуть, і тут відрізали чуть-чуть, як то кажуть. І зняли, засунули, набили, поставили. Все добре. Тепер, значить, будемо ставити це. А тут, щоб то не почалось, треба таку штучку класти. Ну, від цього, е, як то кажуть, від защити від трансформатора, щоб не було контакту з желізом, коли нагріється. Така штука береться від е, пластикової плити Д С П. Тут такий пластик на Д С П наклеюють. Ну і ви його кусочок відриваєте і завжди маєте тоненьку штуку, як підкласти. Так що це не проблема. Ось так проходить зборка. Запхав одну пластину, перевернув, запхав другу пластину. Все тому, що дуже плотно, бачите, тут розриває і тут так розриває. Треба прижимати. Щоб це все прижати, приходиться перевертати то сюди, то туди. Так, ну що, продовжуємо збирати. Ось і закінчили ми його збирати. Результат такий. Показує два і два, два і три вольта, ну як йому подобається. Ось його габарити. Важить він дев'ять кілограм. Значить, під, по підрахунками, два проводи діаметром по вісім міліметрів, міді сто квадратів, два і два вольта, приблизно двісті п'ятдесят ампер. Десь так він виходить. Китайці прислали плату електронну, яку буду ставити, бо нема бажання робити все на соплях, зараз пробувати. Воно, воно буде палити, просто метал ніякого толку. Воно має мати певний період щокнути і зварити, а не там розжарювати до красна. Ну, бувайте здорові, до зустрічі в другій серії, друзі винахідники.